В цьому відео ви побачите, які я речі нещодавно придбала і як вони будуть сидіти на мені. Створимо цікавий образ. Всіх вітаю! Це відео про те, як я шукала свій образ цією зимою. Ну, не скажу, що я так дуже сильно цим захоплююсь, там, речами якимись, але зараз покажу, що в мене було і чого я хотіла домогтись. Все починається з взуття. Якось у Польщі я собі придбала ось такі ботиночки, шкіряні, гарної якості. Але минулої зими я їх не вдягала, бо якось було ні під що їх вдягнути. Взимку спідницю не поносиш, я хожу у лосінах, ну не в таких, а таких теплих. Ну і ще буває там джинси або якісь брюки. Якось дивилася інстаграм і у Олі Полякової побачила такий класний образ, він мені сподобався. Там були коричневі джинси, така шкіряна коротенька курточка і от такі також ботиночки, схожі на мої. Я якось ніколи собі не купляла джинси коричневого кольору. А це ось коли я була в острові, ще я там знімала про шубки відео, хто бачив на моєму другому каналі. Я якраз тоді собі придбала коричневі джинси. Якраз, думаю, вони будуть мені під ці ботинки. Але ж ще потрібна була курточка якась. Ну, я думала, може, шубку якусь таку придбаю. Шуби мені чогось не сподобалися. І зараз покажу, що я купила. Ось такі коричневі джинси у мене. Це вони форма моми. І я на тему заказала ось таку, ну, зі штучного хутра, можна сказати, дубляночку. Вона коротенька. І зараз все будемо міряти, який виходить образ. Ця одежа, звісно, не підійде на двадцятиградусний мороз, але якщо температура від мінус п'яти до плюс п'яти, думаю, те, що треба. Така дублянка коштує на тему тисячу гривень.
Так, можна ось так. О, у мене ще є така шапка.
Що скажете, чи підходить все?
Або ось така.
Дуже добре до цього б образу підійшла коричнева сумка, але у мене ось такий рюкзачок. Якщо це відео було для вас цікавим і корисним, підтримайте лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!
Що скажете? Як воно все?